Що ж, і у Києві наразі відбувається саміт відкритих громадських просторів, де партнери, лідери думок з різних куточків країни, світу обмінялися досвідом облаштування міст. Якраз як проходила дискусія, до чого дійшли учасники, знає наша журналістка Наталя Білогурова, яка перебуває безпосередньо там. Наталю, привіт тобі слово.
Привіт, Женя, вітаю глядачі. Насправді тут сьогодні з'їхалось більше 300 представників різних громадських просторів. Окрім того, є і міжнародні донори, представники іноземних організацій, також представники іноземних урядів і місцева влада. Я справді сама здивована тим, що Україна має 300 громадських просторів різних. І це не те, що щось таке сучасне, що нещодавно з'явилося. Насправді громадські простори були ще в античній Греції, адже це такі майданчики демократичного суспільства, де небайдужі громадяни можуть обговорювати проблеми і спільно їх вирішувати. Київ – один з лідерів з приводу таких просторів і взаємодії влади і суспільства. Маємо можливість поспілкуватися з заступницею мера Мариною Хондою. Доброго дня! Розкажіть про важливість такого саміту. Що саме тут можна вирішити?
Доброго дня. Ви знаєте, ми вперше проводимо взагалі саміт під час війни. Ми в бомбосховищі з вами. І мені дуже приємно, що цю ідею було підтримано USAID і підтримано Радою Європи, Офісом Ради Європи в Україні. Насправді це про те, що ми і так все десь інтуїтивно розуміємо, коли щось трапляється в нашій державі, всі, громада, влада, бізнес, ми всі об'єднуємося. Ми починаємо протистояти ворогу, ми починаємо боротися з пандемією, допомагати один одному. І ті хаби, які є в Києві, а в нас їх 70, в тому числі з них хаби, які підтримуються міською владою, створюються міською владою, насправді вони створюють майданчики для усього об'єднання не лише під час кризової ситуації, а і коли вже якби ситуація більш спокійна, потрібно допомагати просто одне одному. Коли 24 лютого почалось повномасштабне вторгнення, всі наші хаби, які об'єднують близько 400 громадських організацій, які там працюють, це були осередки волонтерства, це були осередки допомоги. На їх базі ми пройшли ковід, ми пройшли найтяжчий період взагалі в місті Києві. І нам би дуже хотілося б, щоб вони і розвивалися, і люди об'єднувалися не лише коли ворог ось під дверима, а коли і ми перемагаємо, і нам потрібно відбудовувати державу, щоб це об'єднання зберігалося. 300 людей, ви абсолютно близько 300 організацій в Україні, тут зараз близько десь 300 Представників громадського сектору. Чесно, як на мене, теж дивно, бо всі приїхали з усієї України, і це тільки говорить про те, наскільки це важливо зараз для України. Не онлайн, не просто допомагати, навіть обмінюватися якимись своїми ідеями, щось нове брати в когось, впроваджувати в себе. Це і є, власне, єднання, це і є разом, це і є такий шлях до перемоги.
Чудово, дякую вам. Ми будемо стежити за форумом. Ми вже в наступних включках ми вам покажемо. Тут є представники саме от в центрі, в хабі оцих просторів, і вони приїхали, прям розказують саме, чим вони можуть бути корисні. І це різні напрямки, там і молодіжні організації, і підтримка жінок, і просто навчання, і бізнес-інвестиції. Тобто ми будемо стежити за форумом, дізнаватись для вас все і розповідати. А поки що все, Женю.